Радий вітати вас у студії П'ятого каналу. Це час новин. Розпочати всеукраїнські страйки і заблокувати центр Києва з вимогою відставки чинної влади закликають українців лідери парламентської опозиції. Ці заяви прозвучали під час виступу на мітингу на Михайлівській площі. Відповідальність за силовий розгін Євромайдану лідери опозиції покладають на президента Віктора Януковича і очільника МВС Віталія Захарченка. Відповідальність за силовий розгін Євромайдану лідери опозиції покладають на президента Віктора Януковича і очільника МВС Віталія Захарченка. Опозиціонери також закликають підтримати акцію опозиції, яка розпочнеться в неділю опівдні біля пам'ятника Шевченку. Зараз на Михайлівській площі, за різними оцінками, від 10 до 30 тисяч людей. За словами кореспондентів п'ятого виступу опозиції, мітинг зустрів більшою підтримкою порівняно із вчорашніми промовами про парламентські методи зміни влади. Народні депутати обіцяють протестувальникам залишатися на Михайлівській площі всю ніч.
Ми з вами маємо готувати ґрунт до загальнонаціонального страйку в Україні. Це буде наш тиск на владу.
Для чого використовують залякати людей і щоб залишитись при владі.
Віктор Янукович сьогодні вночі перейшов лінію. На його руках кров наших дітей, кров студентів, кров молоді. І він за це повинен понести відповідальність.
Олександр Аргат. Він на прямому зв'язку зі студією. Олександре, радий вітати, що тепер відбувається на Євромайдані, на Михайлівській площі у Києві. І як на тебе, як оцінити кількість людей, які зараз там присутні?
Ігоре, ми піднімалися на дзвіницю Михайлівського собору і бачили зверху всю площу, яка зайнята мітингувальниками. Можна говорити, мені здається, про те, що принаймні десь.
На масове побиття протестувальників на київському Євромайдані політик заявила про вихід із лав партії регіонів. У своєму блозі на сайті видання «Українська правда» обурення застосуванням сили на Майдані Незалежності. А Ірина Бережна у соцмережі написала, що в Україні має бути введено надзвичайний стан і призначені нові вибори у випадку, якщо не будуть покарані винні за розгін мирної акції. Порушення у діях правоохоронців під час силового розгону київського Євромайдану на Майдані Незалежності. Начальник київської міліції каже, що жалкує про те, що сталося на Майдані Незалежності вночі. Водночас визнав, що саме він віддав наказ Беркуту допомогти комунальникам, щоб ті очистили площу, де розпочалося встановлення ялинки.
Відносно працівників міліції. Значить, кидали з тих діжок, які стояли там.